І так, вперше я вийшла тут настільки рано на вулицю, зараз восьма тридцять, і на вулиці, ну, взагалі шістнадцять градусів, але на сонці, коли сонце от за хмар там проявляється, то, ну, прям стає дуже тепло. Я в платі своєму, але зверху, ось бачите, накинула таку, наче як вітровочку, я її ще в Україні купила, легесенька наче. І от відчуваю, от зараз сонечко вже піднімається отам із-за хмар, і я відчуваю, що, ну, буквально ось трошки прогуляюся з півгодини і можна буде оце знімати. Вчора, коли я йшла, було двадцять п'ять градусів, то вчора я навіть бачила жінку, джинси і е, прям кофта, справжня кофта. Якщо я йшла в шортах і футболці, то вона йшла місцева, от повністю закриті руки, ноги. І тут не дивуєшся, тому що дуже активне сонце, і е, от як мені оце ж знайомі говорять, що а, нас дивує, ну явно каже, це народ приїхав з півночі, де дуже холодно, і е, вони настільки радіють тому сонцю, що ходять роздіті геть, без шляпи, без там сонцезахисного чогось такого. Тобто, ну, каже, але чим воно чревато, бо сонце, ну, дуже активне. А, ну, я кажу, ну, тут ми просто, наприклад, як на мене, я не з півночі приїхала, я з України, але у нас останніми роками прям сонячних днів, чесно кажучи, на Київщині, в Києві, ну, мало. А, тому тут, звичайно, радієш тому сонечку. Шляпу я ось, звичайно, взяла воно в останній момент, окуляри ось на мені. Ну, таке, тобто, от прогулююсь, плаття дуже зручно, воно довге в мене прямо в пол. Е, коли от зараз, як шістнадцять градусів, як для мене, то це прохолодно. А, але я розумію, що ось о дев'ятій годині, через півгодини, показує термометр, буде двадцять три, а на сонці воно буде набагато сильніше, більша температура. Тому це плаття якраз воно мені дуже гарно підійде, коли зараз прохолодно, мені в ньому комфортно. І вдень, коли буде дуже жарко, знову ж таки, воно буде захищати від отих палючих променів сонця. А, ну і я в одному з своїх попередніх відео говорила, що, а, мабуть, от тут має бути одяг з натуральних тканин максимально, а, щоб було комфортно при, ну, цьому сонці. Але ти дуже часто пранням займаєшся, буквально щодня бажано прати, особливо якщо ще й спортом займаєшся, то, ну, треба підібрати такий одяг, хай його буде менше, щоб він гарно сох, щоб не мучитися із цим прасуванням, щоб без глажки тої додаткової, щоб його виправ швиденько, тут сушильні машини, тобто три-чотири години і річ вже ну, готова, вистір, випрана і висушена. Тобто от я зараз, наприклад, якби я тут жила, то я, купуючи речі, я б уже не так бездумно сподобалось мені там на тему плаття. Це дуже добре, що воно мені підійшло і по тканині, і всьому, але, звичайно, я ризикувала. Але ціна там дуже гарна була. Так от, якби я тут жила, то я вже от звертала б увагу, якщо я буду ще щось купувати, я буду звертати увагу вже на склад тканини. Ну, отак от. Тож вітаю вас з сонячної Флориди, миру, сонця, мирного неба. Всім добра і любові.